Гарного, приємного вечора. Приїхала з дачі дуже втомлена. І знаєте, ще раз, е, таке, бачите, голова наче чиста, але ж бо хвостик, він все це розтягав, коротше. Е, знаєте, ще раз згадувала те відео, де я розповідала про додаткові гаджети для жінок. От уявіть собі, зараз я приїхала з дачі, я тупо цілий день дуже багато поралась на ділянці, вигрібала листя, побілила всі дерева мічурінкою, це, знаєте, де продається готова. Мені ніколи було навіть вам щось зняти, сам процес, тому що час був обмежений. В мене працювала людина, будівельник, у мене навіть аж ніс заклала, Боже. Працював будівельник, який мені допомагав робити, допомагає, будує мені мою мріяну теплицю, де щось підтримати, треба було там йому підстрахувати. Да? І взагалі дуже багато гребла листя, сміття оцього після зими вигрібала, так? Все це якось компонувала, щось зробила не так багато, як хотіла, тому що, відверто скажу вам, ну, таке вже, коли тобі тридцять дев'ять, то це вже не двадцять п'ять і не тридцять, і не тридцять п'ять. Я сьогодні себе спіймала на думці, що я вже, як раніше, стільки не встигаю, мій темп знизився. Тобто моя вже скорость вже не така. Я вже працюю розмірено, поступово, так як раніше я дивилася, там матусі наші працювали, так? Мені здалося, чого вони так дуже все роблять, ну, для мене повільно здавалося. Просто вже нема, нема тої потреби летіти кудись, як в молодості, да, трошки вже такий зовсім інший якийсь починається етап, коли ти вже все робиш е, більш якісно, але повільно. І ось сьогодні я зрозуміла, що я вже розтягую свої процеси. Тобто вчора я викапувала, ліквідувала там ялинки ті старі, вигрібала, трошки там спалила деякі там ветки, що в мене були порізані, трошки погріблась і все. Але сьогодні до, далі почала. І ось як результат, чого в мене зараз так шумно. Коли я прийшла додому, то я, уявіть собі, я поїла дуже ввечері захотілося їсти, поїла і, знаєте, нема сил більше нічого робити, взагалі фізично, не наклонитися. Подивилася по різним сторонам, до речі, ще Ксюшу з собою сьогодні брала. І подивилася Шерсть треба пилисосити, прибрати терміново. А наклонятися я не можу. Вмикаю робот-пилосос. Він поїхав собі, тряпочку намочила, змастила, поїхав, мій дорогенький, працює, все підбирає, підбирає. Бачите, чуєте, це він в мене працює. Посудомийну машину поїла, все загрузила, всі судочки, що з дачі привезла, який був перекус, якісь, якісь коробочки, там все, що згребла, все, що було, кастрюлі, що, що поїла, там вже залишились пусті кастрюлі, все посудомойку загрузила, закрила. Робот-пилосос вимкнула, пральну машинку запхала брудною білизною, <clears throat> перебрала речі, які б ніколи було просто взагалі повністю перебрати, які там, знаєте, косметикою тут зачовгується завжди дуже часто, це костюмчики, в мене оця частина, от ми фарбуємось, десь воно, якісь оці капюшончики, косметика залишає свої слід, сліди. Та, ця зона, оця, все покидала, <laughs> як виявилося, багато чого треба було прати вже. І зрозуміла, Боже, зараз як це круто, коли ти прийшла втомлена і в тебе допоміжні якісь гаджети допомагають тобі. Ось відповідь на ті попередні відео, що жінка не ледача, просто я цілий день робила іншу корисну роботу, і коли я прийшла ввечері, я можу не добивати свою спину там, так, і себе вже взагалі повністю, вже, щоб впасти, завтра не встати. А зараз я наповню собі ванну, що відпочину, полежу собі, ну, і буду себе дуже добре відчувати, а не буду просто рачки повзати, або все буде брудне, я переступлю це і піду далі. Ні, я не переступлю, бо в мене є допоміжні гаджети. Ну, маленький зараз пилососить, буде чистенько, завтра зранку встану, у мене буде гарний настрій, тому що в мене не буде брудного посуду, який, наприклад, не буде сил мені помити, зранку він мені скаже «hello». Або оця шерсть, бруд, який на порозі я натоптала, зараз цей малюк все мені підбере. В ванні вже прибрав, під ванну заїхав, там почухав все. Все добре. І пральна машинка, моя королева, добре все попре, так, і я просто розвішу, ну це вже такого гаджету нема, що розвішувати. І я вважаю, що це дуже круто, і хто, мабуть, дуже сильно любить жінок, то це все, або ця людина-жінка, або той, хто дуже поважає, любить жінок. Ці гаджети робить. Так ось, зараз буду приймати ванну, і мені ніколи було, чотири дні десь лежить у мене запакована посилка, тримайте, дивіться, фар-, фармасі, яку ніколи мені тупо було розкласти, взагалі ніколи. Я постійно зайнята була дуже сильно, багато справ, я ще працюю, є люди, є клієнти, є дача, є будинок, є, ну, побут мій, так? І хочеться ще на тренування попадати якось, я не знаю. Ну, така я людина. Давайте розпакуємо, що тут. А я вам розкажу, що тут буду розпаковувати. Це той товар, який мені зайшов саме в фармасі. Я попросила дівчину оформити замовлення.
Мого особистого консультанта, тому що я вже казала, я сама не завжди замовляю, але коли мені, наприклад, хочеться, і я дуже рекомендую так робити, наприклад, якщо вам якийсь, от, наприклад, з фармасі щось подобається, у вас є якась знайома, яка теж замовляє косметику. Якщо ви не хочете набирати собі великий заказ, а там пару одиниць, якісь вам дуже хочеться, я завжди питаю, хто буде замовляти. От я своїй консультантці подзвонила і сказала, ти будеш замовляти? Вона каже, так. Я кажу, ну зроби мені замовлення, тому що коли вона робить замовлення, в неї там йде безкоштовна доставка. Це дуже вигідно. І взагалі, вона може мені інколи у них є готовий продукт, я заходжу до них, наприклад, а в них вже лежить це, на... коли немає, я замовляю саме через неї. Ну, ось така коробочка. І зараз це весняний топ-продукт. Вже такий в мене закінчився, я замовила собі, і в цей, цей раз іще ось це замовила. Це серія Доктор Туна, але не все мені Доктор Туна заходить, а це зайшло прям, і я можу вам рекомендувати, дівчата. Це антицелюлітний скраб, і тут ще лосьйон. Я вже замовила з лосьйоном, тому що був він по акції з великою знижкою, і це підготовка до весни, тому що він реально працює, він реально працює, мені подобається саме це. Ось такий в мене вже, я вигребла останнє вчора, ну просто вишкребла повністю вже на себе. Він трошки розігріває, пече, але не знаєте, не так дуже прям сильно неприємно, такого відчуття нема. Ось така баночка, достатньо велика. Ось, і зараз ми його навіть відкриємо, тому що я його буду зараз в ванну буду приймати, потім я вилазю з ванни, покупалась, ще натерла собі оцю зону проблемні ягодиці, ноги, оцей живіт класно, прямо ці складки всі е, нанесла собі. Він трошки на один бік злізло. Зліз, прим'явся, в банці прим'явся. Ну ось він, бачите, він скотився. Такий. Його буквально трошечки, він оці косточки там, воно дуже пахне прикольно, і воно реально пече і прям так розігріває. Дуже класна річ. Можна, до речі, зняти ес ем ер на цю тему. Треба нам зробити якісь косметичні процедурки вже. Так, салон якийсь погратись в ес ем ер. І ось подивимось якийсь лосьйон. Це не реклама, це мої рекомендації. Поки що в мене немає реклами, мені ще ніхто не замовляв. Ось такий антицелюлітний гель. Достатньо велика пляшечка. Так само пахне, як і, в принципі, як скраб, але я буду його зараз і те, і те використовувати.
Спочатку скраб, а потім нанесу собі такий гель і на від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин його треба наносити, а потім змивати також. Тобто я хочу скористатися зараз скрабчиком, а потім використаю в комплексі цей гель. Тому що я хочу весною ходити у шортиках, таких, ну, не сильно по своєму віку, але ж все ж таки не хочу, щоб в мене був целюліт. І, от, до речі, оцей проблемний живіт, воно класно підбирає, реально підбирає, ну, зменшує. Я вам, ну, знаєте, я не вірила. Коли я купила, це було таке, думаю, ну, я хочу таке купити, чисто просто собі там стегна попрацювати з ними. Але я почала намастирювати його на живіт, намащувати, намастирювати. І реакція була. Ось мені цікаво, як буде працювати гель, але відгуки про нього також класні. Ця серія дуже класна. Її в каталозі навіть ні, в минулому, здається, його навіть не було там. Я просто особисто попросила свою консультанта, вона зайшла і мені його у своєму там окремому якихось там кабінеті так зайшла і мені окремо замовила, тому що в активній рекламі його не було ще. Може, ще з'явиться. Тому якщо якийсь вам продукт подобається, його нема в каталозі, це не означає, що його взагалі не існує. Треба просто звернутися до свого особистого консультанта, і ви отримуєте свій бажаний продукт. Якось так. Тому побажайте мені приємного розслаблення, дача дачею, напахались, на, на, натрудились, але ввечері треба трошки релаксу. Особливо, я вважаю, без цього не буде балансу, будемо хворіти, треба якось себе розвантажувати, не забувати, що ми жінки. Всім бажаю гарного, приємного, тихого вечора, всього найкращого. Заходьте мої, на моє АСМР, буду знімати наступне відео, буде в мене АСМР. Тому що в мене тут зібрались мої дорогенькі підписниці, які дуже люблять моє АСМР. Я не можу, не можу їм зашкодити в їх побажаннях. Так? Є там у мене спеціальне навіть ем, замовлення, побажання, так би мовити, і я буду їх виконувати. Підберу цікаву ідею, обов'язково є там в мене задумки вже, і обов'язково все зніму. Тому, кому цікаво, кому хто дивиться мої АСМР, пишіть в коментарях, який формат би ви хотіли АСМР побачити. Всім бажаю гарного, гарного, приємного вечора.